Це Марина та Вікторія. Вони подруги і по сумісництву волонтерки благодійного фонду «Карітас-Київ». Щодня жінки навчають внутрішньо переміщених діток своєї улюбленої справи – мистецтву декупажу.
І так надалі.
Я займаюся більше 15 років. З 2012 року у мене вже професійно є учні, є студія, я навчаю, і Марина так, <laughs> з рангу учениці перейшла до рангу вже теж майстра.
Волонтерити захотіли після початку повномасштабної війни в Україні, коли самі опинилися в ролі внутрішньо переміщених осіб.
От 2 місяці я була в Тернопільській області, і коли я побачила перший раз в житті, як люди ставляться до людини, яка не в своєму домі, не в своєму регіоні, яка приїхала з дітьми, і які всі намагаються допомогти. І коли я повернулася до Києва, я побачила таких же матусь, таких же дітей, які приїхали до Києва, які не знають, що їм робити, які не знають, як зняти стрес, які не знають, куди подіти свою дитину.
Згодом майстрині натрапили на оголошення «Карітасу Київ» про пошук волонтерів. Так і почали свою благородну справу.
Все, знімаємо.
На заняття діти ходять із задоволенням, розповідають жінки, адже це не лише можливість зайнятися творчістю, а й змога поспілкуватися із однолітками.
Дехто приходить вже третій, четвертий, п'ятий раз.
Да, вони тут уже свої тусовки.
Да, вони вже тут познайомились.
Да, вони вже приходять, да, не скільки до нас, скільки вже приходять і до нас. І приходять вони там, у них свої там подруги, не други. Я з тим не сідаю, бо ми тут дружимо, не дружимо, з тим я сідаю, бо ми тут приятулимо, дружимо. Я тебе писала в Телеграм, чого ти не відповіла. От, вони як у них вже якісь свої стосунки, це вже якась компанія.
Декупаж – це чудова арт-терапія, запевняють майстрині. Дизайн майбутнього витвору зазвичай діти обирають самостійно, однак тематика зображень завжди залишається незмінною.
Жовтий, жовтий і синій дах. Ми намагаємось робити щось близьке до релігії і до патріотизму. Наприкінці занять ми робимо фотографії, і дітки показують свої роботи і кажуть «Слава Україні!». Да, всім це дуже подобається, вони вже знають, що це наша традиція і що щось повинно бути патріотичне.
Окрім майстрів із творчих дисциплін, у «Карітасі Київ» волонтерять і працівники бібліотеки, в якій зазвичай відбуваються заняття.
Допомагаємо вести реєстрацію, якщо треба допомога в включенні фена і посушити дітям роботи, допомогти теж ми це, ну, з підбором матеріалів. Дівчата приносять самі, але вже ми там допомагаємо їм потрошку по нашій можливості, що ми можемо.
Для благодійного фонду «Карітас-Київ» допомога кожного волонтера цінна та важлива. До того ж їхні старання не даремні, адже завдяки щирій і сумлінній праці волонтери отримують найбільш бажану винагороду.
І тому вже на третьому, на четвертому занятті навіть мами пишуть, що вони помітили усмішку у дітей. Це, мабуть, для нас з Мариною найкраще таке, як благодарність, чи як да, подяка така, що ми цих діток змушуємо сміятися.
Дякую.